Ось ця будівля, що знаходиться на вулиці Перемоги, перетворилася на справжній смітник. А сморід звідти доноситься просто жахливий. Тут живуть люди, яким ця споруда замінила відкрите небо та прохолодну землю. Але мешканцям сусідніх домівок безхатченки стоять вже поперек горла. Кажуть, цей притулок слід зрівняти з землею.
І воно вообще тут не надо, бо тут и, и эти бомжи вообще тут зас- захламили полностью все. Я не знаю, вообще у нас сколько раз пробивали здесь бомжи у- в наш подвал. Мы заделывали сколько раз. Это вообще беспредел полнейший. Его надо было бы вообще убрать. М, Толку никакого нету.
Без відрази просто неможливо підійти до цієї будівлі. За словами Миколи Михайловича, вечорами до цього місця стікається вельми сумнівна публіка, яка, мабуть, точить ляси щодо свого денного проведення часу.
Воно надоедает, потому что тут бомжи сидят. Пьянки постоянно каждый вечер, у- наркоманы, я не знаю, тут рассадник гадости всякой. Тут я не знаю, что, что кому обращаться и что говорить, потому что весь дом ходил, я когда приходил, мы все знаем, мы все решаем, но в итоге ничего, так все, двадцать пять лет все так и стоит колом. Так что вот что ему сказать, что надоел он уже, или взорвать его, или разобрать. <laughs>
Ось Віра Савеліївна каже про страшні речі, які тягнуться, мабуть, вже не один рік.
Ну, хотя бы они, чтоб его или, или закрыли, или уни- убрали отсюда. Потому что, вы знаете, дети, и не дай бог, т- а бомжи делают просто, э, наркоманы ко- колятся, вот через окно видно. А бомжи тут себе спят и что хотят и делают.
Не дуже гарна картина знаходиться позаду палацу одружень. Тут є смітник, який облюбувало чимало кішок та собак. Місцевим жителям в нічну пору виходити на вулицю просто страшно.
Ну, такое тут вообще место не очень опрятное. Везде собаки, все раскидывают мусор, очень неприятно на самом деле. Даже ходить, честно говоря. Тонна собак постоянно, лаяние ночью, утром. То есть, ну, как-то так стремновато, честно говоря. Я бы вечером тут не хотела бы идти возле него.
Безхатченки приносять мешканцям лише проблеми, розпивають спиртні напої та вживають наркотики. Бродячі тварини теж не кращі сусіди. Отож, як кажуть жителі вулиці Перемога, цей безлад слід терміново ліквідувати, а місцеву владу просять звернути на це увагу і вирішити питання. Олена Малайван, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.